Всім привіт! І, як відомо, серед нас є прихильники як і два D ігор, так і три D, тобто комусь два D виявляється замало. Отже, це відео якраз для прихи-, прихильників три D ігор. І на одному із минулих відео я торкнувся категорії рушіїв, точніше підкатегорії рушіїв із відкритим кодом, тобто тих, де потрібно знати мову програмування і писати гру, е, відповідно мову на якійсь мові. Але самої головної кат-, категорії real-time рушіїв я не розглядав. Розглядав, тому що мені і самому було достатньо кокоса, який із два D іграми справляється нормально. І пере-, е, постало за-, постало завдання знайти три D рушій. Тому вирішив поділитися із вами своїм невеличким досвідом, який нараховує більше двадцяти днів, е, менше тридцяти. І що я можу вам розказати? Е, розкажу я вам про ось ці три рушії, які є лідируючими на ринку. І альтернативу я просто навіть не шукав. І розпочну також із схеми. І саме ключовою особливістю цієї схеми буде те, що я дав вам абс-, е, список всіх необхідних інструментів для того, щоб створити три D іграшку на ці ключ-, ключові платформи е, Android, iOS і Windows Phone. І от бачите, червоним виділено список програм, які можна обрати. І зеленим, відповідно, відштовхуючись від нашої знаменитої моделі, позначено зеленим всі ці категорії. Отже, нас цікавить категорія Real-Time рушіїв. І, відповідно, до речі, що таке Real-Time рушій? Це рушій, в якому ви бачите в реальному часі те, як буде виглядати ваша гра. Про це трішки пізніше. Всі, хто вивчав цю схему, це трошки було, можливо, і довго і затягнуто, але тим не менше вона повна і довершена, в ній є все, що потрібно знати. Відповідно, пройшовшись по кожній із цих категорій, я вивів наступні інструменти.
Більше на неї я відволікатись не буду, а те, що нас цікавить, це моделі, логіка, зображення і звук. Я видів. Почну з найпростішого із звуку. Він то тут один, тому до звук можна коригувати за допомогою двох програм, це або Adobe Audition, або F L Studio. Обирайте F L Studio, набагато глибше працює із звуком, а Adobe Audition так більш-менш поверхнево. Тому можна або, ці, або одну із них обирати, або їх дві одночасно юзати і, відповідно, мати той чи інший результат. І як шукати програми в інтернеті я показувати не буду. Думаю, ви всі самі знаєте. Далі велика категорія моделі. До моделей моделі, відповідно, включають в себе анімацію. Так, я приближу. В моделі включають в себе текстури і, відповідно, інтерфейс — це також підкатегорія зображення. Тому ось це у нас одна категорія буде. Так, я її іншим кольором виділю. Ні, це буде по-іншому. Так. Хай буде навіть так. Ні, так не буде. Ось так. Це од... Ой. Одна категорія буде. Буде звук. Друга категорія буде моделі. І тут така річ. Цікаво. І ще одна, ще одна категорія — це буде логіка та ІІ. До логіки та ІІ відноситься фізика. Фізику також треба обраховувати і написати. І, відповідно, ця логіка реалізується за допомогою коду. Так, для моделей. Для моделей ми використовуємо три D-редактори. От вони три штуки, виділені червоним. три D Max і Maya е, платні і дуже потужні. Blender три D безкоштовний. І він мало навантажує систему. Зараз покажу, він в мене є. От він є. Зараз запущу, отак як він багато ресурсів не потребує.
Blender, крім того, ще може створювати свої три D ігри. В Blender можна створювати, але це окрема тема. От він такий невеличкий. І з ним можна гратися і з моделями, і моделювати все, що вам потрібно. Тобто обирайте між Blender, також є Maya три D. Я взагалі-то використовую Maya, так як він більш простіший, не простіший, а мені на ньому більш зручніше працювати. Тим не менше, він платний. Також, де шукати Maya, розказувати не буду. три D Max є. Про три D Max і Maya я, до речі, показував і розказував у своїх попередніх відео. Зокрема, відео було присвячено категорії три D моделі і фізиці. Фізиці. Я фізику демонстрував у Maya. Тому сміливо обирайте на ваш смак один із цих трьох редакторів. І для того, щоб намалювати зображення, потрібно е, графічний редактор або Photoshop, або GIMP. GIMP безплатний, Photoshop платний. Обирайте також на ваш розсуд. І того у нас є вже один, два, три обов'язкові програми. Звичайно, звуки можна готові завантажити в інтернеті і не потрібно ніяких редакторів скачувати. Так, залишилась одна категорія, яку, напевно, хоча ні, серед розробників ігор є дві основні категорії. Це або програмісти, або художники. То програмісти люблять якраз оцю сферу, а художники люблять оцю сферу. Звичайно, є ще звукорежисери. Напевно, найменша кількість. Отже, до коду. Для того, щоб е, писати код, і з власного досвіду можу сказати, що оці всі, принаймні два із них Unity і Unreal Engine, використовують Visual Studio як допоміжний інструмент. Unreal Engine використовує його обов'язково. Тому слід завантажити Visual Studio. У мене навіть два відео є з цього приводу, тому, будь ласка, дивіться, якщо вам, звичайно, потрібно. І ось ці три рушії, які згадані тут, використовують наступні три мови програмування: C плюс плюс, C-Sharp і JavaScript. C плюс плюс використовується в Unreal, C-Sharp і Java, щось схоже до Java у Unity, і CryEngine використовує C плюс плюс і, здається, Lua. Він ще використовував Lua, тут не згадується. Тобто Visual Studio потрібно для того, щоб е, збирати наш код докупи. Без нього ніяк. Але тих, хто зупиниться на Unreal, можу порадувати тим, що Visual Studio е, буде не обов'язковим, так як в Unreal є своя система, яка називається Blueprint. Це той самий C плюс плюс, але він е, виглядає приблизно отак. Там все моделюється візуально. Отже, про допоміжні програми я сказав, шукайте в інтернеті і завантажуйте. І тепер головна програма, яка нас цікавить, це рушій, на якому будемо е, ліпити нашу гру. Е, зараз відкрию, <laughs> я вже підготував в інтернеті сторінки. Як знайти ці три рушії в інтернеті, ну це вже взагалі смішно. Пишете просто тут Unreal або Unity. Unreal Engine чотири, це якщо ви зупинитесь на Unreal Engine, Unity три D, це якщо ви зупинитесь на Unity, і CryEngine. І тепер невеличкий коротенький огляд, і я розпочну з CryEngine, тому що тут написано, він підтримує iOS та Android, але на момент запису відео, будь ласка, подивіться на дату, поки що жодного і згадки, крім цього банеру, в самій документації немає, тому CryEngine відпадає. А для решти ось цих платформ, перших чотирьох, ну, його можна завантажувати. Так як ми будемо робити під мобільні пристрої, то CryEngine поки що відпадає. Unity і Unreal Engine. Говорити можна багато, у кожного свої переваги. Єдине, що Unity потребує обов'язково знати, потребує знання мови програмування C-Sharp або JavaScript. Такий його недолік. Тобто той, хто не знає мови програмування, буде в Unity трошки тугенько. І ще великий плюс для Unity: тут є документація на російській мові і дуже багато відеоуроків. Дуже багато. І, звичайно, Натиснути "Отримати Unity", і тут така річ цікава. Можна, Unity є в безкоштовній версії, є також Professional версії. Тобто безкоштовна і, зрозуміло, можна завантажити і гратися. І Unreal Engine. Unreal безкоштовно дає набагато більше, ніж Unity, але тут доводиться платити п'ять відсотків від прибутку, якщо ви заробляєте більше, ніж три тисячі доларів. І головним, головним ще одним із ключових особливостей є те, що Unity підтримує набагато більше платформ, так як він раніше був пристосований для мобільних платформ, а Unreal, в Unreal набагато краща графіка. Але на телефонах і, і решті пристроїв це мало помітно. Про те, що обирати Unity чи Unreal, я, можливо, запишу окреме відео, щоб це не затягувати. Забігаючи наперед, я поставив Unreal Engine. Тому, можливо, можливо, буду робити якусь серію відеоуроків по ньому. І буде настрій і час. Так виглядає лаунчер Unreal Engine. Unreal Engine. І тут є, ну, багато яскравих картинок, це помітно одразу. Отже, на цьому, думаю, все. Я цю схему обов'язково викладу на сайт, як тільки буде нагода така. Сподіваюся, інформація була корисною і я не дарма забрав у вас десять хвилин часу. Не соромтесь писати коментарі, ставити лайки, тому що це тільки додає, це тільки мотивує і додає настрою для того, щоб записувати наступні відео. Отже, бувайте!